Ну що, зараз погода трохи налагодилася. Зранку була буря і дощ, блискавки, а після обіду сонечко. Нестабільна погода. Але добре, що хоч розвиднілося, блакитне небо зараз видно. Зараз проїжджаю через Жовкву. Гарне містечко. Живе своїм життям. Ну, вроді непогано, але людей майже не видно. Люди десь пощезали. Раніше ззаду мене було тут завжди ресторації, бари. На терасах тут парасолі стояли, тепер нічого нема взагалі. Нічого немає. Ну, тільки ще якісь діти бігають.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей? А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей? Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі, пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних, крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей? А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей?